Всім привіт! Сьогодні у нас на розборі така маленька, але цікава річ. Калькулятор Електроніка. Так. Б три чотирнадцять. Ціна тридцять п'ять рублів. вісімдесят другого року виробництва. Тут у нас стояли батарейки. Перевіряв, він не працює. Вирішив розібрати. Знаю, що в таких калькуляторах має бути немало золота. Ну що ж, розкручую та й дивимось, чи це так насправді. Розкрутив болтика, був тільки один. І відкриваємо. Так, і відразу видно, що в нас йдуть позолочені доріжки. Згорівша лампа. Через той він не працює. Так, як це нам його так не вийде? Так, треба, напевно, що якось його розкручувати. Однією рукою не вийде. Ну що, щось є, бачу. О. Ну що, добре, зараз я зніму ці всі платки, дві штучки, і побачимо, що на них буде цікавого. І так, такі в нас дві платки. До цієї перейдемо пізніше. А зараз подивимося на цю. Так, велика мікросхема К сто сорок п'ять. Потім розкусимо, подивимося, чи щось в ній є позолочене. Потім мікросхема К сто шістдесят п'ять Г Ф два на дванадцять ніжок позолочених. Потім триста п'ятнадцять чотири штуки. вісімдесятий, вісімдесят перший і вісімдесят другий роки. Це вже добре. Так, далі в нас дирчастий є з позолотою. Так. І три прапорці. Один маленький і два великих. І планка з М Л Т.
В принципі, все. Доріжки тут не позолочені. Так, тепер зараз я від так як тут позолочені доріжки, отут зверху. Зверху йдуть позолочені, оце, а тут вже ні. Зараз я випаяю цю лампу і цей кусок відріжу для позолоти, бо напевно, що тут, хоча, можливо, і це. Ну, коротше, значить, не буду відрізати, а спробую все розчинити. Так, тепер зараз ми знімаємо цю клавіатуру. Також однією рукою не вийде. Зараз я її розломаю і побачимо, що під нею. Все, що потрібно, випаяв. Все, що не потрібно, залишив. Цей діод скляний, до речі, без позолоти був. Так, давайте по цьому подивимося. В цій великій мікросхемі позолочений п'ятак всередині стоїть. Потім от таке. Ну що ж, дивимось, що тут. Раз, два. А тут дивіться, які гарні п'ятаки. Жовті. Оце так калькулятор з позолотою. І, до речі, я дивився, дорожки всі позолочені, бо ось видніється жовта під білим. Так що всі дорожки на цій платі позолочені. На тій платі другій не позолочене. Так, дістаємо ці п'ятачки. І, напевно, зараз будемо важити, скільки вийде. Це так калькулятор гарний. Ви тільки подивіться, що тут робиться. Дивіться, скільки позолоти на платі. І от такі п'ятачки. Зараз ми спробуємо їх окремо зважити. Що у нас вийде? Оп, всі взяв. Ну, небагато, в принципі, нуль цілих сім десятих. Але все рівно. З одних кнопок тільки так. Так, ну зараз я ще порозкушую звідси позолотку. Та й заважимо все зразу.
Порозкушував все там, де є позолота. Навіть цього п'ятака з мікросхеми забрав. Ось що в нас вийшло. Давайте заважимо, скільки буде у нас позолоти. Так. І всипаємо. Так, сюди тако раз, раз. Оп. І в нас виходить один вісімдесят сім грама позолоти. Плюс ще платка в позолоті. Ну, це, я вам скажу, непоганий результат, як для такого маленького калькулятора. Якось так. Дякую за перегляд. Будемо вже знати, скільки позолоти в такому калькуляторі. До побачення.